Обираєте між Sirona G та Cloud G, давайте розберемося, яке вам підходить краще. Sirona G від 3 місяців до 4 років. Модель Sirona G не встановлюється на шасі візочка, проте це також чудовий варіант для тривалих поїздок. Кілька положень нахилу для комфортного сну в авто. Поворот на 360 градусів можна встановити як проти ходу руху, так і за ним від зросту дитини 76 см. Автокрісло Cloud G i-Size розраховане від народження до 24 місяців, встановлюється на шасі візочка з допомогою спеціальних адаптерів-перехідників. Для зручної посадки та висадки дитини в автомобіль автокрісло можна розвернути у бокове положення. Проте нагадуємо, що діток у даній моделі автокрісла можна перевозити лише проти ходу руху автомобіля. База Isofix G є спільною для обидвох моделей автокрісел. Обирайте модель Cloud G, якщо вам важлива мобільність, перенесення малюка, встановлення автокрісла на шасі візочка, а також комфортний сон вашої дитини поза межами авто. Купуйте модель Sirona G, якщо вам потрібне автокрісло на кілька років вперед, вам не потрібно переносити малюка або встановлювати автокрісло на шасі візочка, а також ви шукаєте варіант, який має функцію обертання на 360 градусів. Звісно, ідеальним варіантом буде обрати обидві моделі, спочатку Cloud G для новонароджених, а потім Sirona G для всіх наступних років.